Добрий день, любі діти! Пропоную вам сьогодні послухати українську народну пісню «Ой, є в лісі калина».
Ой, есть в лісі калина, ой, есть в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калину ламала, цвіт калину ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала.
Сподіваюсь, вам до вподоби була українська народна пісня «Ой, є в лісі калина». Пропоную вам разом зі мною її вивчити. Але для початку ми сядемо рівнесенько, сідаємо і зараз розбудемо наші голосочки нескладною вправою. Послухали? А. Давайте разом зі мною піднімаємося знизу до гори. А. Молодці, ще раз. А. Дуже добре. А тепер вниз. Послухали? Давайте разом зі мною. Дуже добре. Тепер зараз ми з вами пограємось. Спочатку співаю я, а потім ви за мною повторили. Домовились? Уважно. А. Тепер ви. Молодці, слухаємо мене. Тепер ви. Далі слухаємо. О. Тепер ви. Спускаємось. Тепер ви. Далі.
І. І. Тепер ви. Молодці. Тепер спускаємось на У. У. Тепер ви. Дуже добре. А тепер зробимо це ще трішки швидше. Спочатку я, а потім ви приготували, сілись рівнесенько. Співаємо. А ви. У. О. І. У. Е. У. У. А. Молодці! Тепер ми готові починати вивчати нашу українську народну пісню. Давайте я пригадаємо слова такі. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина. Тепер пропоную її розучити разом зі мною. Послухайте, будь ласка, першу строку. Ой, є в лісі калина. В кінці цієї строки ми маємо підтягнутися трішки догори. Давайте разом зі мною. Ой, є в лісі калина. Молодці, давайте ще раз. Ой, є в лісі калина. Дуже добре. Тепер другу строку. Такі ж самі слова. Ой, є в лісі калина. Послухайте. Ой, є в лісі калина. Тут ми її дуже м'ягенько обриваємо і не тягнемо вже догори в кінці. Ще раз слухаємо. Ой, є в лісі калина. Давайте разом зі мною. Ой, є в лісі калина. Молодці. А тепер давайте разом ці дві строки. Послухайте уважно. Ой, є в лісі калина. Ой, є В лісі калина. Давайте разом зі мною. Ой, є в лісі калина. Ой, є в лісі калина. Молодці! Звичайно ж, це було не дуже складно. Тепер ми з вами вивчимо приспів. Слухаємо. Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина. Тут буде трішки складніше нам. Послухайте першу строку нашого приспіву. Калина, калина. Іде спокійно, рівнесенько, знизу до гори. Давайте разом зі мною. Калина, калина. Молодці, давайте ще раз знизу до гори. Калина, калина. Молодці. Далі ми будемо співати комарики, дзюбрики. Калина. Послухайте. Комарики, дзюбрики, калина. Ще раз граю повільніше. Комарики, дзюбрики, калина. Давай разом зі мною слово комарики. Комарики. Ще раз. Комарики. Тепер дзюбрики. Дзюбрики. Ще раз. Дзюбрики. А тепер з'єднаємо комарики, дзюбрики. Комарики, дзюбрики. Давайте ще раз. Комарики, дзюбрики. І тепер рівнесенько. Калина. Давайте разом зі мною. Ще раз. Комарики, дзюбрики, калина. Комарики, дзюбрики, калина. Молодці. Послухали. Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина. Давайте разом зі мною. Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина. Молодці! Зараз ми з вами заспіваємо всю пісню. Знову сіли рівнесенько та співаємо «Ой, є в лісі калина». Ой, є в лісі калина. Взяли дихання. Ой, є в лісі Калина. Молодці. Тепер приспів. Калина, калина, кумарики, дзюбрики, калина. Давайте ще раз калина. Калина, калина, кумарики, дзюбрики, калина. Молодці! А тепер пропоную заспівати ще раз. Спочатку граю вступ. Співаємо. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 кумарики, дзюбрики, калина, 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 кумарики, дзюбрики, калина. Ось така чудова пісня у нас з вами вийшла. До побачення, діти!